Сьогодні в обласному центрі відбулася зустріч голови Закарпатської О Д А Василя Губеля з моніторинговою групою виконання програми місії Європейської комісії з оцінки критеріїв другої фази плану дій щодо лібералізації Є С візового режиму для України. В ході зустрічі очільник краю розповів гостям про стан справ в області.
Ситуація в Закарпатті, що стосується національних меншин і взагалі закарпатської сім'ї, стабільна. Я би хотів, дав би Бог, щоб так було далі, продовжувалося. Я думаю, що багатьом областям України можна брати з Закарпаття приклад, як вживаються всі конфесії, національності, як спілкуються, як живуть, як переймають традиції, як зберігають свої традиції. Це для нас досить важливо.
Зі свого боку, моніторингова група повідомила, що Україна продовжує перебувати в процесі другої фази плану дій із лібералізації візового режиму, а це втілення в життя того законодавства та плану дій, які були вироблені під час впровадження першої фази. Мета ж візиту на Закарпаття – побачити цю роботу на практиці.
Цього тижня ми зустрічалися із представниками центральних органів влади, громадського суспільства та представниками різних міжнародних організацій.
Opportunity during this whole week to meet uh, with the central authorities, with civil society, with international organizations.
Сьогодні ж у нас, можна сказати, польова місія, тому що ми хочемо побачити, як це все відбувається в реальному житті.
And today it's uh, our field mission where we would like to see the situation really on the ground.
Моніторингова група включає в себе експертів, які перевірятимуть стан справ згідно з умовами, досягнутими між Україною та Є С щодо лібералізації візового режиму. Свої висновки, як зазначають члени групи, будуть передані Європейській комісії.